Тарас Григорович Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що маму гинеш? Чи ти рано досвід сонця богу не молилась, чи ти діточок непевних звичайно не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане. Приспала степи мої запродані, жито жидові моті, сини мої на чужині, на чужій роботі, Дніпро, мій висихає, мене покидає і могили мої милі москаль розриває. Нехай риї, розкопує, на своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та. Пулатину сорочку знімати, помагайте мене, до людки матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там скоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то, знайшли те, що там скоронили, не плакали діти, мати не жури.